Збараж – давнє місто з унікальною історією та культурною спадщиною. Тут, серед замку та старовинних храмів, українська, польська та єврейські громади разом творили його обличчя. У 2025 році завдяки грантовій підтримці Українського культурного фонду та співфінансуванню з місцевого бюджету Збаразької міської ради у Збаражі реалізовано проєкт «Збараж та околиці. Віртуальний тур». Про значення таких культурних ініціатив для громади розповідає збаразький міський голова Роман Полікровський.
Збаразька міська рада послідовно реалізовує підтримку культурних та інноваційних проєктів і за участі Українського культурного фонду, з яким ми співпрацюємо давно. Ми вже вигравали не один грант, власне, в сфері культури, і сьогодні ми реалізовуємо проєкт «Збараж та околиці. Віртуальний тур». Я дякую нашій команді, які активно працюють в цьому напрямі. Також вдячний Українському культурному фонду, що в такий непростий час ви фінансуєте подібні проекти, бо, власне, культура – це є наш фундамент, фундамент нашої нації. І в такий непростий час, звичайно, потрібно реалізовувати подібні проекти. Власне, міська рада завжди надає співфінансування для подібних проєктів і, звичайно, що ми віримо, що це також наблизить нас до перемоги. Тому активно беремо участь і віримо, що це не останній проєкт, який виграє наша громада. Тому працюємо задля перемоги.
Щоб реалізувати цей проєкт, потрібна не лише фінансова підтримка, а й чітка ідея, злагоджена координація та ефективна комунікація. Саме про це розповідає комунікаційна менеджерка проєкту Марія Довгаль.
Ідея створення віртуального туру «Збараж та околиці» виникла з бажання показати наше місто сучасними засобами. Місто Збараж – це є історичне місто, яке багате численними архітектурними пам'ятками. Перлиною цього міста, звичайно, є Збаразький замок, про який знають майже всі. Проте ми хотіли би показати менш відомі пам'ятки, які створюють справжню атмосферу міста, проте часто залишаються поза увагою туристів. Завдяки підтримці Українського культурного фонду ця ідея перетворилася на повноцінний проект, який мав багато організаційних складових. Ми разом з нашою командою пройшли шлях від документів і формальностей до найцікавішого – створення самого віртуального туру та відкриття туристично-інформаційного центру. Важливою частиною також стала комунікація з громадою.
Ми систематично розповідали про хід реалізації проєкту, ділилися новинами у засобах масової інформації, вели активність у соціальних мережах, виготовляли поліграфічну продукцію. Це дозволило залучити широку аудиторію і зробити наш проєкт впізнаваним.
А тепер про головну ідею і зміст маршруту. Координатор проєкту Руслан Підставка.
Реалізація грантового проекту, підтриманого Українським культурним фондом, який називається «Збараж і околиці. Віртуальний тур», включає в себе два етапи. Це, по-перше, висвітлення літописного Збаража, так званого, куди входить дві локації: це Старозбаразька фортеця і церква Спаса з хресною дорогою, і віртуальний тур по сучасному Збаражу, який розпочинається саме біля цього муралу, який зображений на Соболівці, біля якого я зараз знаходжуся.
Щоб історичні пам'ятки ожили у цифровому просторі, команда застосувала новітні технології. Як створювалися 3D-моделі пам'яток монументального мистецтва, пояснює Олександр Крамар.
Проєкт «Збараж та околиці. Віртуальний тур» є дуже важливим саме в контексті збереження культурного надбання, яке є визначальною складовою національної ідентичності. 3D-моделі пам'яток монументального мистецтва роблять культурну спадщину доступнішою для широкої аудиторії через віртуальні тури, інтерактивні додатки та освітні програми, адитивні технології. Наша лабораторія відповідала за створення 3D-моделей пам'яток монументального мистецтва, що дозволить додатково популяризувати знакові та впізнавані місця символи Збаража, туристичної перлини Тернопілля. Одним із способів збереження автентичного вигляду пам'ятників є створення 3D-моделей з використанням методики фотограмметрії. Такий підхід дозволяє отримувати деталізовані тривимірні моделі об'єктів за допомогою великої множини фотознімків. Процес фотофіксації стану пам'яток монументального мистецтва здійснювався з регульованого штатива, декілька колових проходів на різних висотах. В окремих випадках використовувався квадрокоптер. Фотографування передбачало часткове перекриття зон зображень, здійснених під різним кутом зору відносно об'єкта сканування, щоб відповідне програмне забезпечення могло точно локалізувати зображення.
Наступним кроком стало наповнення туру інтерактивними можливостями. Над цим працював Андрій Паламар.
Сучасні цифрові технології дозволяють поєднати збереження культурної спадщини з інноваційними підходами до її популяризації. В рамках проєкту «Збараж та околиці. Віртуальний тур» за підтримки Українського культурного фонду створено унікальну інтерактивну екскурсію, яка доступна онлайн.
Цей проєкт охопив створення двох туристичних маршрутів, які включають ключові історико-культурні об'єкти міста Збараж. Технічна частина передбачала побудову інтерактивних панорамних сцен, програмування логіки переходів та інтеграцію мультимедійного контенту. Зйомка здійснювалася спеціалізованою камерою, яка забезпечує високоякісні панорами з оглядом на 360 градусів. На їх основі сформовано віртуальні локації, кожна з власними точками огляду та навігаційною логікою. Всередині локації було реалізовано понад 100 інтерактивних маркерів, які дозволяють користувачу інтуїтивно переміщуватись між панорамами та легко орієнтуватися у віртуальному просторі. Програмна частина розроблена у спеціалізованому середовищі з використанням додаткових скриптів. Це забезпечило можливість вбудувати фото, відео, аудіо й текстові блоки, а також реалізувати розширену логіку взаємодії з об'єктами та маркерами.
Проєкт не обмежився лише віртуальним простором. У рамках проєкту облаштовано туристично-інформаційний центр. Це простір, де поєднуються сучасні технології та історія. Тут відвідувачі можуть скористатися VR-окулярами, отримати інформацію про маршрути та взяти участь у культурних заходах. Збараж – це історія, яка оживає у цифровому просторі. Збережімо минуле разом, щоб воно стало частиною майбутнього.
Проект «Збараж та околиці. Віртуальний тур» доказує, що навіть невелика ідея може вирости у велику справу. Це приклад того, як зусилля громади, підтримка донорів та сучасні технології змогли об'єднатися заради спільної мети – збереження та популяризації культурної спадщини Збаражчини.